День. Мене звати Сергій. Я закінчив ДонНАБА, факультет автомобілів та автомобільного господарства у дві тисячі вісімнадцятому році. На теперішній час працюю старшим механіком Краматорської транспортної дільниці підприємства ДТЕК Донецькі електромережі. Отримав цю спеціальність, професію свідомо, бажання було навчатись. Е, с- На теперішній час я працюю за спеціальністю отриманою, раджу е, всім абітурієнтам, всім хлопцям, особливо, хто ще не е, вирішив, яку спеціальність обирати. Е, Автомобілі та автомобільне господарство. На цій кафедрі вас навчать. Е, Ви отримаєте необхідні теоретичні знання, практичні навички, які вам знадобляться у подальшій роботі. Автомобілі їздять, е, працюють, спецмеханізми працюють, ваш досвід, е, ваш фах, ва- е, ця спеціальність буде дуже ну, в подальшому потрібна нашій країні. На все добре.